Ну що, чуваки, аніме? Закліпав для вас добірочку з 10 вже завершених та в цілому недовгих аніме-серіалів. Відразу скажу, що таких очевидних тайтлів, як «Зошит смерті» або «Євангеліон», тут не буде, проте будуть якісь інші для когось очевидні речі. Тож нема чого тягнути. Дороро. Це аніме створене на основі одноіменної манги легендарного Осаму Тедзукі. У ньому поєднуються елементи самурайської історії, містики та екшену, що робить його незабутнім для шанувальників жанру. Події розгортаються у феодальній Японії, де самурай, щоб врятувати свою громаду, укладає угоду з 48 демонами, віддаючи їм органи свого новонародженого сина. Дитину, позбавлену багатьох частин тіла, залишають помирати, але його рятує і виховує лікар, який створює для нього протези та зброю для боротьби з демонами. Головний герой Хакімару вирушає у подорож, щоб знищити цих демонів і повернути своє тіло. У цьому йому допомагає Дороро, спритний і сміливий сирота. Разом вони стикаються з жахливими чудовиськами, важкими моральними виборами та темними секретами. Аніме виділяється глибоким сюжетом, драматизмом і якісною анімацією. Воно досліджує такі теми, як людяність, мораль та боротьба за власну ідентичність, що робить його не лише захопливим екшеном, а й глибокою драмою.
Ступите на шлях зла і вже не будете людиною. Якщо ви перейдете цю межу, то пекло чекатиме на вас.
Жерцю, ми живемо в пеклі.
Кіберпанк Edgerunners – це яскрава і динамічна історія у всесвіті культової гри Кіберпанк 2077. Події розгортаються в похмурому та жорстокому світі Night City, де технології та кібернетичні модифікації перетворили життя людей на боротьбу за виживання. У центрі сюжету знаходиться молодий хлопець на ім'я Девід, який через особисту трагедію вирішує стати еджранером, тобто найманцем кіберпанком, що виконує небезпечні завдання на межі можливого. Девід занурюється у світ криміналу, високих ставок та моральних дилем, стикаючись із жорстокою реальністю мегаполісу майбутнього. Аніме вражає своєю стилістикою, прекрасною анімацією та потужними саундтреками. Кіберпанк Edgerunners порушує важливі теми про межі людяності, залежність від технологій і ціну свободи в світі, де все продається. Це захопливий і доволі брутальний витвір для шанувальників жанру кіберпанк.
Вітаємо, шановний клієнте. Співчуваємо вам. Можемо доставити тіло небіжчика до вас додому або в поховальне бюро. Хочете дізнатися більше про наші тарифи?
А в мене є вибір.
Місто, де немає лиш мене. Це емоційний та напружений трилер з елементами фантастики. Головний герой Сатору Фуджіму – молодий мангака, який володіє унікальною здатністю під назвою «Відновлення».
Завдяки цій силі він може переміщатись у часі, щоб запобігти минулим трагедіям. Коли ці трагічні події зачіпають його близьких, Сатору несподівано переноситься в минуле, у ті часи, коли він був дитиною. Він опиняється у своєму рідному містечку і має з'ясувати зв'язок між подіями з дитинства та злочинами в сьогоденні. Його мета – врятувати своїх друзів та змінити майбутнє. Це аніме захоплює своїм інтригуючим сюжетом, сильними емоціями та проникливим дослідженням тем дитинства, дружби і відповідальності. Місто, де немає лиш мене, це історія про другий шанс, самопожертву та боротьбу зі своїми страхами.
日々 心によぎる、あの 時 こ うしていればという言葉。
Щодня на думку приходять слова «якби я тоді вчинив інакше».
で もそ れは後悔と いう切実な 形をとる。
Але вони не приймають істинну форму жалю. Це просто відмазки, які відразу ж зникають.
無冠では消 えてゆく言い訳の、俺は自分の心 に踏み込むのが怖い。
Мені лячно зазирнути вглиб власної душі.
Паразит – це захопливий науково-фантастичний трилер з елементами жахів. Сюжет розповідає про Шінічі Ідзумі, звичайного старшокласника, чиє життя змінюється після вторгнення на землю інопланетних паразитів. Ці істоти проникають у тіла людей, захоплюючи контроль над їхнім мозоком, перетворюючи їх на небезпечних хижаків. Один із паразитів намагається захопити Шінічі, але через невдалу спробу оселяється в його руці, створюючи симбіоз між людиною і чужорідною істотою. Тепер Шінічі змушений співіснувати з паразитом, якого називає Мігі, та боротись з іншими паразитами, які становлять загрозу для людства. Аніме підіймає складні теми, як от що означає бути людиною, які межі співіснування та виживання, моральні дилеми та зв'язок між людиною і природою. Паразит – це поєднання динамічного сюжету, глибокої філософії та жорсткого екшену, який, я впевнений, що триматиме тебе біля екрану.
Демон.
Шинічі. Я ж і це слово вивчив. І знаєш, на демона найбільше схожа саме людина. Ви стількох особин примудряєтеся винищувати. Тоді як ми вбиваємо лише представників свого виду. Хто б казав, так би мовити.
Ну і логіка у тебе. Мені аж гидко стало.
Монстр – це один із найкращих психологічних трилерів, що розкриває темні сторони людської природи. Сюжет обертається навколо доктора Кензо Тенми, талановитого нейрохірурга, який одного разу приймає рішення врятувати життя хлопчика замість життя впливового політика. Але цей вибір стає початком жахливої історії, адже врятована дитина Йохан Лібер – майбутній серійний вбивця. Доктор Тенма вирушає в довгий і небезпечний шлях, щоб зупинити Йохана, який несе собою хаос і руйнування. У процесі він стикається з моральними дилемами, важкими рішеннями, змовами та відкриває страшні таємниці, що приховані в минулому. Монстр вражає своїм глибоким сюжетом, складними персонажами та дуже напруженою атмосферою. Це історія про відповідальність, вибір і те, як одна дія може змінити долі багатьох людей. Нуарна атмосферка гарантована.
Головний пріоритет для лікаря – рятувати життя.
Не всі людські життя однакові.
Ні, жодне життя не цінніше за інше. Ти і не лікар зовсім. Ти все робиш тільки заради грошей. Таким людям, як він, краще б і не жити зовсім.
Обіцяний Неверленд – це напружена історія з елементами трилеру та драми, яка тримає глядача в постійній концентрації. Події розгортаються у затишному дитячому притулку, де живуть Емма, Норман і Рей, найрозумніші вихованці. Вони насолоджуються безтурботним життям разом із іншими дітьми під опікою турботливої мами. Але одного дня вони дізнаються страшну правду: їхній притулок – це ферма, а дітей вирощують як їжу для монстрів. Головні герої вирішують будь-якою ціною звалити з цього пекла разом із іншими дітьми, плануючи хитру та небезпечну втечу. Але проти них не лише монстри, а й система, що контролює цей світ. Обіцяний Неверленд – це феєрична історія про виживання, силу розуму, дружби та боротьбу за свободу, яка вражає несподіваними сюжетними поворотами та глибокими емоціями.
Уся плоть на цій фермі – високоякісне м'ясо для багатіїв. Ще одна шестирічна. Останнім часом у нас зразки нормальної якості, але видно, що скоро зберемо кілька штук вищої. Ізабелло, підготуй до обробки цих трьох з найвищими балами.
Так. Зрозуміла.
Відлуння терору. Драматизм, соціальний підтекст, напружений психологічний трилер. Ось що це за аніме. Події розгортаються у сучасному Токіо, який шокує серія терактів. Відповідальність за вибухи бере на себе загадкова група під назвою «Сфінкс», що складається з двох підлітків 9 і 12. Вони залишають після себе відеопосилання із загадками, намагаючись спрямувати увагу поліції на свої справжні мотиви. Головні герої не просто терористи, а юнаки з трагічним минулим, які прагнуть викрити таємниці, приховані системою. Їх переслідує детектив Шібадзакі, який поступово розплутує складну павутину подій. Відлуння терору – це стильне, атмосферне аніме. Воно змусить вас замислитись над питанням справедливості, моральних дилем і ціни правди. Ідеальне поєднання напруженого сюжету, драми та проникливих тем.
Слухайте. Запам'ятайте нас. Пам'ятайте, що ми жили.
Сага про Вінланд. Історичний епос про вікінгів, сповнений бойових сцен, глибоких емоцій та філософських роздумів про людську природу. Сюжет розповідає про юного Торфіна, сина легендарного воїна Тора, що виріс у світі насильства і війни. Після трагічної смерті батька Торфін присягається помститися найманцю на ім'я Аскелад, що якраз таки і став причиною цієї трагедії. Протягом історії Торфін вирушає у небезпечну подорож, беручи участь у битвах, зустрічаючи різноманітних І поступово замислюючись над сенсом життя, честі й миру. Аніме майстерно переплітає історичні події з особистими драмами, створюючи максимально захопливий і глибокий сюжет. Сага про Вінланд – це не лише історія про кровопролиття, помсту та епічні бої, а й про пошуки справжньої свободи, миру та власного шляху.
Хочеш меч? Торфіне, мечем убивають людей. Кого ти хочеш ним убити? Ворога. Хто твій ворог? У тебе немає ворогів.
Ерго Проксі. В першу чергу стильний і глибокий науково-фантастичний серіал, та ще й психологічний трилер до того ж. Події розгортаються у постапокаліптичному світі, де людство живе в ізольованих купольних містах, а повсякденне життя контролюють андроїди авторави. Але ідеальну систему починають руйнувати загадкові вбивства, пов'язані з вірусом, що наділяє роботів свідомістю. На першому плані тут Реел Мейер, дослідниця залітного суспільства, яка розслідує ці події, та Вінсент Лоу, чоловік, що ховає в собі небезпечну таємницю. Їхні шляхи перетинаються, коли на арену виходить загадкова істота, відома як Проксі. Ерго Проксі захоплює не лише похмурою атмосферою, а й складними філософськими питаннями. Звісно ж, про людську природу, свободу волі та ідентичність. Це аніме, де постапокаліпсис зустрічається з екзистенціалізмом, а пошук сенсу життя в тіні тотального хаосу виглядає дуже іронічно. Якщо ви ті, хто любить глибокі продумані історії з незвичайною візуальною стилістикою, то вам сюди.
Відрадно спати і втішно каменем лежати. У час такий злочинний, ганебний, принадна доля не відчувати і не жити. Прошу, мовчи, не смій мене будити. Мікеланджело Буонаротті.
Агенти параної. Знову ж таки, легендарний режисер Сатоші Кон, якого я колись згадував у добірці з дорослою анімацією. Тут він знову досліджує межу між реальністю та ілюзією. У центрі сюжету загадковий нападник, відомий як Хлопчина з битою, який тероризує мешканців Токіо. Його жертви люди, що перебувають у кризових ситуаціях, а самі напади лише поглиблюють місто у хаос. Історія розгортається через низку різних персонажів, які поступово пов'язуються в єдину картину. Які теми тут мусолять, та такі як соціальний тиск, страхи, психічні розлади та колективну істерію. Агенти параної – це напружена і загадкова історія, не був би це Сатоші Кон. Скажу, що триматиме в напрузі до самого фіналу і залишить багато матеріалу для роздумів. Ідеальний вибір для тих, хто цінує нестандартний підхід до оповіді та психологічну глибину.
Це результат репресивної дії нашого суспільства, що найгірше впливає саме на найвразливіших – наших дітей. Ми повинні навчити наших дітей різниці між реальним та віртуальним світом.
Звучить якось тупо.
Ось така от вийшла добірка. З чим не згідний, прошу розкидати в коментах. Ну і заодно поділитись своїми на твою кумекалку файними анімешками. Ти ж у нас анімешник. Я то ні, а ти <laughs> певно, що так. А якщо й ні, то я надіюсь, ти знайдеш тут щось для себе. Ці серіали вже завершені, до того ж недовгі, тож можна їх переглянути повністю і без очікування нових епізодів. Так що давай, ямате кудасай.
キシュキシュキシャキシャキセテうかうかしてたらすぐ卒業。シュキシュキシュキシャキシャキセテうかうかしてたらすぐ卒業。